Чим більші паузи береш з Ютубом, тим складніше потім з ним починати. І ти такий думаєш перед тим, як відео знімати, може вже все, може вже залишити це все. Але ж ні. Потрібно, щоб справи йшли далі, тому що якось раніше я рідко такі питання отримував, але зараз певною мірою ці питання почали частіше задавати. За останні місяці аж цілих два рази отримав питання: Романе, це велика сума, як я можу вам довіряти? <laughs> Поясніть. І от розумієте, люди кажуть, поясніть, яким саме чином я можу вам довіряти. Пишіть ваші думки в коментарі, як би ви відповіли на це запитання, або якщо ви б ставили такі запитання, яку відповідь ви очікуєте почути. Наприклад, я шахрай. Я хочу вас надурити, я хочу отримати з вас ці гроші, вам автомобіль ніякий не видати, нічого ви не отримаєте. Що я вам буду казати? Та все ж буде супер, все ж буде чудово, все буде прекрасно, ви отримаєте автомобіль, ось подивіться, скільки років ми на ринку і таке інше. Або якщо я не шахрай, що мені вам тоді казати? Те саме. Друзі, я відповідь даю просту на такі запитання. Якщо ви сумніваєтесь якимось чином в мені, не працюйте зі мною. Все. От є сумніви, не працюйте, йдіть до когось іншого, з кимось іншим працюйте. Я телефоную до знайомого, кажу, як ти в таких випадках там робиш? То що, малюю якийсь там договір йому і все. Кажу, як малюєш? Ну, так намалювати і все, все рівно він там ніякої сили не має, але людина спокійна. <laughs> От як в таких ситуаціях бути? Друзі, буквально сьогодні приїхав до мене Seat Leon, він буде продаватись. Як тобі, до речі? Як не йокає нічого? Ага, скільки ти? Років два, мабуть, три проїхала на такому Леоні, тільки гірша комплектація в тебе була, а тут комплектація просто цукерка. Мені дуже подобається і стан його, і комплектація. Кілька фотографій ви побачите, і так то в Інстаграм зайдете. Я думаю, що він туди дійде, якщо він ще дійде, тому що зараз в мене на нього три зацікавлених, яким я його маю показати. Seat Tarraco – це не той Seat, який ви бачили тут постійно, не той, який продавався. Це Seat на замовлення придбаний. Побачимо, можливо, в одному з якихось відео він ще покажеться, але в двох словах скажу, автомобіль цукерка. Ось, наприклад, той Seat Leon. Подивись, в нього топове світло, адаптивний круїз-контроль, автомобіль безаварійний, автомобіль після першого власника. Автомобіль має безключовий доступ.
Цифрову приладову панель. Має асистент утримування смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків. 20-й рік, пробіг 160 тисяч. Автоматична коробка передач. Тільки двигун, я не пам'ятаю, 1,6 чи 2,0 тут. Швидше за все 1,6. Автомобіль буде за 13 тисяч продаватись. Зайди на ринок, подивись, чи скільки таких автомобілів взагалі з такою комплектацією, з таким пробігом і роком. Зайди, подивись і все. І тоді ти зрозумієш, що це дійсно цукерка. Чому цей Seat цукерка, я кажу? Тому що він також по комплектації, по-перше, це FR. По-друге, він 21-го року реєстрація. По-третє, 100 тисяч пробігу в нього. Ну, я не відкрию зараз, тому що зачинений автомобіль. По-четверте, він має всі асистенти, він має панораму, він має вебасто, він має цифрову приладову панель, підігріви передніх і задніх сидінь. Він має в нас алькантару, шкіру і тканину, комбіновані сидіння від FR. Сидіння дуже круті, спортивні сидіння. Це ми вам все на фотографіях покажемо. Безключовий доступ, повний привід, автоматична коробка передач, 20 величезні колеса. Ну, чому це не цукерка? Зайди на ринок, знову ж таки, подивись, скільки таких автомобілів присутньо. І по скільки вони торгуються. Цей автомобіль замовнику в Польщі десь в районі 29-29,5 тисяч євро обійдеться. Зайдіть на якийсь там польський продажний сайт, подивіться, по скільки такі Тарако торгуються там. З такою комплектацією, саунд-система. Я навіть просто не можу сказати, чого немає у цього автомобіля. 360 градусів камера, запарковується самостійно він і таке інше. І автомобіль безаварійний. Ну ось, 21 рік, 100 тисяч. А тепер в нас цукерка сьогоднішнього відео. Про що в нас, в принципі, мало знімати <laughs> сьогодні відео, але завжди оце чіпляєшся, ходиш про це все. Це у нас А5 18-го року, після другого власника, з повною сервісною історією. Що саме цікаве по цьому автомобілю? Автомобіль має пробігу 54 тисячі, чи скільки ти писала рахунок? 54 тисячі 500 кілометрів. 18-го року. Зараз будете писати: скручений пробіг, скручений пробіг. Не скручений пробіг. По-перше, стан цього автомобіля тобі жодної думки не дасть на те, що щось з ним не так. Тому що неможливо його зберегти в такому стані, як він є. І він мене дуже здивував, тому що, як правило, міські автомобілі, вони зашархані автомобілі, автобанні автомобілі, вони мають великі пробіги. Цей автомобіль, він і не зашорханий, І він не має великого пробігу, тобто у нього немає сколів, в нього не побитий передок, звісно, кілька якихось присутні, але нічого кримінального тут немає. Ми, до речі, згодом підемо, подивимось, скільки такий автомобіль зараз коштує на ринку. От підемо і подивимось. В нього всі асистенти. Це було важливо для замовника. В нього камера заднього руху було важливо для замовника. Ви зараз будете сміятись, що я кажу про камеру заднього руху. Але таких автівок дуже багато на ринку без камери заднього руху. Дуже, дуже, дуже багато. Заходь, заходь всередину, подивимося. В нього безключовий доступ, в нього повністю шкіряний салон, і шкіра ця просто в крутому стані. Мені одне авто нещодавно трапилось з пробігом 60 тисяч 2020 року, але просто водійське сидіння от знищене. Воно повністю все блистить, повністю все зашорхане. Тут, в цьому автомобілі, стан просто крутий. Знову ж таки, ви зараз на фотографіях це все можете побачити. S-Line зовнішній, S-Line внутрішній. До внутрішнього S-Line ми зараз якраз з вами переходимо. Стан, скажи ти. От тут просто тут скажи, як?
Добрий.
Збережений. Ось. Алюміній. Тут, звісно, трошки видно, що щось, якісь контакти були, але зазвичай цей алюміній знищений. Тут він в чудовому стані. Кермо в чудовому стані. Все в чудовому стані. Техніка також тут досить хороша. До речі, це у нас 3 літра і 160 кВт, якщо мені не зраджує пам'ять, один з початкових двигунів 3-літрових на цю модель. Автоматична коробка передач Quattro S-Line. Внутрішній, так як я і казав, чорна стеля в нас. Асистент контролю сліпих зон був дуже важливий для замовника. Асистент випарковування, асистент зміни смуги руху, асистент контролю смуги руху, асистент утримування смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент екстреного гальмування, адаптивний круїз-контроль. В нього є цифрова приладова панель, ну і, звісно ж, S-Line кермо. Трьохзонний клімат-контроль і підігріви, хотів сказати, задніх сидінь, але їх немає. Автохолд. Автохолд Audi також, як ви знаєте, продає опціонально у цього автомобіля. Він є, цей автохолд. Сьогодні ще хотів проїхатись на цьому автомобілі, але часу немає, як завжди, потрібно рухатись далі. І через те сьогодні будете ви без тест-драйву цього автомобіля, але їде він просто У нас в Німеччині кажуть 1A. 1А. Ти знаєш, чому так кажуть?
Оцінка?
А, точно. Тут в Німеччині, до речі, шкільна система оцінювання перевернута, ніж в Україні. Найгірша тут оцінка яка? Шістка? Шістка, а найкраща це одиниця. Тобто, якщо ваша дитина тут в школі принесе п'ятірку, то радіти цьому не потрібно. А, ну в Україні також 12-бальна система, точно. Я вже про це забув. Якщо в Україні принесе п'ятірку, також радіти особливо не потрібно. Потрібно за голову братися і думати, бо де я зробив помилку. Тому що дитина – це ваше дзеркало. Правильно? Правильно. Електропривід кришки багажника. Тут в нас є сабвуфер, тут у нас є акумулятор, і тут в нас є ще секретка. Чомусь дві секретки. А, я знаю чому. Тому що одна секретка вже зґвалтована. Хтось її зґвалтував, інша нормальна ціла. Це докупили сюди, поставили. А ну-ка, подивлюсь. Ага. Тут швидше за все також, ну так, звісно. Якщо секретка зґвалтована, то також і гвинти такі будуть. Відповідно, гвинт замінили один, другий. А, це штука така, що з нею жартувати не потрібно. Якщо у тебе проблеми з секреткою, то можуть бути у тебе проблеми з заміною коліс. У мене вже було двічі, що автомобілі приходили без секреток. Один раз я купив комплект величезний, там було більше 30 секреток різних. І мені одна звідти підійшла. До речі, коли я почав цим займатися, я думав, ну скільки їх на ринку є? Ну, можливо, 5, 10 чи щось на кшталт того. Тільки довага близько двох сотень. Близько двох сотень до... О, я показую на Seat, тому що у мене з Seat'ом були проблеми, але з моїм. Але ж тут все ваг. <laughs> Потім другий раз у мене також була проблема, і це потрібно було вирішити просто от зараз. Поїхав на офіційний дилер, кажу, бо що хочете робіть, я звідси не вийду, поки ви мені не допоможете. Розказав історію, кажуть, окей, це буде коштувати дорого, але ми зробимо. Написали ще Eilauftrag, типу дуже термінове замовлення. Вони це рахують втричі дорожче, аніж звичайний їхній час, але в таких ситуаціях ти платиш просто будь-які кошти. Тому що ось зараз в тебе забирають автомобіль, зараз тобі потрібно перевзути автомобіль, і ти не можеш цього зробити. Але Майже на кожну проблему є рішення. Пішли. Ми зараз подивимося, скільки таке авто коштує, і я вам, звісно ж, розповім, за скільки замовнику обійшовся цей автомобіль. Друзі, як взагалі зрозуміти, скільки коштує те чи інше авто, яке ви хочете собі придбати? Ви заходите на mobile.de і робиться це дуже просто. Я вам зараз на німецькомовній версії покажу, тому що інші я вже не розумію дуже давно. І інші версії вони працюють не так коректно, як німецькомовна версія. Але тут все дуже інтуїтивно, тут до всього можна додуматись швидко. Марка. Марка, вона на будь-якій мові марка. Audi A5 обираємо. І пішли далі. 18 рік обираємо, нехай буде з 17-го року. Пробіг тут 54 до 70 тисяч візьмемо пробіг. Обираємо Німеччину. Дизель, об'єм двигуна. До речі, це потрібно слідкувати сюди. 978 автівок зараз. Об'єм двигуна від 2,6 літрів 171 автівка. Автоматична коробка передач, 171 автівка залишилась. Камера 146. Адаптивний круїз-контроль 107 автівок лишається. Повний привід. Ну, давай повний привід оберемо. Окей, вони всі з 3-літровими двигунами на повному приводі. І так. Обираємо Алькантару. Часткову шкіру, велюр, так називають Алькантару також, і повну шкіру. 93 автівки лишається. Трьохзонний клімат-контроль. Цифрова приладова панель, 73 машини. І обираємо ще також асистент утримування смуги руху, 72 машини. І асистент контролю сліпих зон, 60 автівок. Дивимось, що з цих 60 буде підходити для нас. Ну, в принципі, майже всі підійдуть, я б сказав. Отже, найдешевше авто 35 990 євро. Правда, це вже 20-й рік, це вже фейсліфт. І тут вже 231 кінська сила, 170 кВт, а в нас, як ви пам'ятаєте, 160 кВт в автомобілі. Наступний автомобіль на 1000 дорожче, 36 950. Наступний автомобіль 36 990. Ось є 18-го року 50 TDI, 210 кВт, 38 800. Ну, в принципі, тут нижче 20-го року. О, ось 19-го року є одне авто, 38 тисяч.
І є ще одне авто 18 року, але це 50-ка, 39 тисяч. Так ось, наше авто, яке ви почули, в якому стані ви почули, яку комплектацію також побачили, замовнику обійшлося в 31 тисячу євро. З послугами, з аукціонними, з доставкою автомобіля сюди. 31 тисяча євро. Чи багато це, чи мало? Пишіть ваші думки в коментарях. А ми будемо зараз йти писати рахунки на інші автомобілі, і ви будете скоро бачити відео на ці всі. Ну, не знаю, на ці всі. Можливо, ні, можливо, якісь вже поїдуть, тому що в нас завтра одне авто забирається. В понеділок ще одне. Одним словом, підписуйтесь на канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Можливо, все-таки не буде якесь авто продане. У мене коментар був написаний. Немає сенсу дивитись ці відео, всі автомобілі продані або їдуть до нього на продаж. Але жодне авто не продається в відео, мабуть, він не хоче наврочити. Якби я не хотів наврочити, то, можливо, б я не казав, що до мене їдуть автомобілі якісь на продаж. Друзі, це все відбувається дуже швидко, швидше, ніж я навіть хотів би цього, швидше, ніж я встигаю це все зі своєю командою опрацьовувати. І через те воно відбувається саме на Ютубі так, як воно відбувається. І повторюсь, дуже багато автівок навіть до Інстаграму не доходить. Тому що прийшов до мене запит ось по цьому Сеату. Прийшло 3 запити на схожі автомобілі. Я запропонував, сказав, що ось прийде скоро така автівка. Вони сказали, ми чекаємо на фотографії. Хто з них з цих трьох буде перший, будь ласка, він отримає собі автомобіль. Інші два або залишаться замовниками в мене, або підуть на ринок шукати десь в інших місцях автомобіля. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Інстаграм обов'язково, залишайте ваші думки в коментарях і до зустрічі в наступному відео.